Me trai seu bem-seguir, me trai preto sacso, me trai mudebolia, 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 me trai e me trai mudebolia, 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 me trai Наш, що є сина, небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хріб наш насушний, наш, най, наш, нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо матцям нашим, нашим і, не і не веди нас у спокусу на сланах, свідками, амінь, отче наш що є сину небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний сьогодні і прости нам провини наші. E, proxaino, mais, e as foboso, a primeira Scheinung, a última Scheinung, a primeira Scheinung, a a a a